Господи Ісусе Христе, Боже наш, що зійшов з небесних висот заради нашого спасіння і сповнив нас духовною радістю у святі й світлі дні Воскресіння Твого, а по закінченні земного служіння Твого вознісся від нас на небо зі славою і сів праворуч Бога і Отця. У цей ясний і світлий день Божественного Вознесіння Твого на небо земля святкує і торжествує. Небо сьогодні тішиться Вознесінням Творця Всесвіту. Люди повсякчас прославляють, бачачи, що природа їхня, яка заблукала і впала, вже на раменах Твоїх, Спасе, спочиває і на небо возноситься. Ангели веселяться, промовляючи: хто цей, що приходить у славі, сильний у боротьбі? Він насправді цар слави. Допоможи і нам, немічним, що по-земному думаємо і не перестаємо лише тілам догоджати, величний вихід твій на небо обдумуючи і прославляючи, відкласти нарешті усі свої життєві і тілесні турботи, і разом з апостолами Твоїми на небо усім серцем і всіма помислами своїми споглядати, не забуваючи, що там на небі оселі наші, а тут на землі ми лише подорожні прибульці, котрі вийшли з батьківського дому і віддалилися в далеку країну гріха. Заради цього просимо Тебе, Господи, своїм славним вознесінням віднови нашу совість, бо нічого дорожчого в цьому світі у нас немає. Виведи нас з гріховного полону тіла і світу, щоб ми тільки про горішнє, а не про земне роздумували, щоб не лише собі догоджали і для себе жили, але Тобі і для Тебе, Господа і Бога нашого, служили й трудилися, допоки не звільнимося від тіла і, перейшовши заслужені митарства, досягнемо небесних поселень Твоїх, на яких, ставши праворуч величі Твоєї, з ангелами та з усіма святими, прославлятимемо всесвяте ім'я Твоє, з безпочатковим Твоїм Отцем і всесвятим, і єдиносущним, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.